Сьогодні був надзвичайно насичений день. Ну, по-перше, повернули на дорозгляд закон про мобілізацію. Я сьогодні вранці почав день з того, що записав відео, в якому говорю про те, що достали реально оцими жахіттями про мобілізацію. Вже або щось прийміть, або не морочте людям голову. І таки реально дійшло воно вже до Верховної Ради і все одно повернули. Тобто не домовились. Але скільки коментарів, скільки всього, скільки розповідей. Ну, ви знаєте, що людей вже просто трясе. Один перепліває Тису, другий ще щось, ну і так далі. Але цим не закінчилось. Сьогодні президент України в топі цитат. Там стосується і чоловіків, які за кордоном, і того, що нам потрібно робити, і чи служити, чи платити податки. Я зібрав основні його цитати в себе на каналі, Телеграм в шапці профілю. Я думаю, вам буде що почитати, замислитись і розіслати своїм друзям. Ну, ви знаєте, це, напевно, чи не єдиний раз, коли я не зміг вгамувати коментарі людей. Зазвичай я модерую нецензурну лексику, але цього разу новин так було багато, і деякі чиновники такі речі промовляли, що люди просто зриваються вже. Чиновникам я дуже раджу все ж таки моніторити суспільство, тому що суспільство надзвичайно, я би так сказав, поляризоване і суспільство надзвичайно збуджене. Щось треба робити для того, щоб це збудження загасити. Так тривати не буде довго. Це небезпечне соціальне явище. Дослухайтесь до того, що я кажу, якщо ви в державі приймаєте якісь рішення. Телеграм в шапці профілю.